Як отримати свободу від гріха, що повторюється? Всі ми грішники за своєю природою. Апостол Павло писав: бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три двадцять три. І навіть якщо ми ведемо благочестивий образ життя, ми все одно залишаємося грішниками, які потребують милості Божої. Але Господь бажає, щоб ми не впадали в гріх. І якщо ми згрішили, щоб ми визнавали свої гріхи і каялися, бо Він милосердний і прощає. Якщо ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний простить нам. перше Івана один дев'ять. Але є гріхи, які буквально руйнують життя людини. Перелюб, ідолопоклонство, залежності. Людина розуміє, що це зло, але продовжує падати. І кожного разу після гріха приходить відчуття провини, сорому і навіть відчуття, що Бог не простить. Тоді людина починає картати себе, мовляв, я грішник, я все одно пропащий. Вона уникає молитви, не визнає гріх, і поступово її серце стає черствим. Що ж робити? Все починається з усвідомлення. Не обманюй себе словами «моя плоть сильніша за мене». Замість цього скажи собі, якщо я зараз згрішу, я буду почуватися жахливо. Це віддалить мене від Бога, і я втрачу свою близькість з ним. Господь не бажає, щоб ти жив в рабстві гріха. Він хоче, щоб ти навчився розпізнавати справжню шкоду гріха для тебе особисто. Особливо, якщо ти служитель Божий, пам'ятай, що цей гріх руйнує твоє служіння і твої стосунки з Богом. Скажи собі, цей гріх недостойний того, щоб зруйнувати те, що я так довго будував, мої стосунки з Богом. Усвідомлення наслідків гріха – це перший крок до свободи. І другий крок – молитва прохання і допомоги у Духа Святого. Біблія каже, Дух допомагає нам у немочах наших. Римлян вісім двадцять шість. Ти відчуваєш спокусу? Починай одразу молитися. Господи, допоможи мені зараз. Дай мені силу протистояти моїй плоті. І ти здивуєшся, сила Божа прийде. Бажання грішити зменшиться, і ти відчуєш справжню підтримку Господа. А якщо знову згрішили, не картайте себе. Повертайтеся до Бога через покаяння. Завжди. Знайте, що ціль диявола, щоб ви зламалися і в якийсь момент сказали собі «Ні, я слабак і Бог ніколи мене не простить». Простить, якщо ви будете до нього молитися. Впали, вставайте і моліться. Не зупиняйтеся ніколи, завжди моліться. перше Солунян п'ять сімнадцять. Зло ненавидить молитву до Бога. Друзі, пам'ятайте, наша сила не в нас самих, а в Господі. Все можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Филип'ян чотири тринадцять. Усвідомте свою слабкість, визнайте шкоду гріха і довіртеся Святому Духу. Нехай Господь благословить вас в боротьбі з гріхом і дасть вам перемогу. Мир вам!